Всім привіт! Сьогодні у нас 28 жовтня. Готуємо ми участок на наступний рік на висадку нових сортів, а також із старих сортів. Це наш буде маточник на весну. Ми зараз проводимо видалення двохрічних кущів. Такі от у нас однорядочки. Давно вже висаджуємо все на однорядочку. Двохрядка в нас не цікавить, так як з двохрядки там трошки є мінуси. Мульчируємо ми плівочку між рядами, щоб не було бур'яну. Також ми встеляємо це все соломою обов'язково, щоб не травмувати цю нижню плівочку. Ця плівочка наверху у нас служить 4 роки плюс, а нижня у нас плівочка, вона десь приблизно 2 роки, плюс-мінус. Ну, так як ми затуляємо, скажімо так, це все сіном, тобто сонячні лучі не потрапляють на плівочку, тому вона служить плюс-мінус там однаково, як і на бугру. Плівка у нас тут Планета Пластик, Україна, виробник. Тому нам вистачає якраз і два рази висадити полуницю. І виходить так, що перший рік посадили, другий рік ми взяли хороший врожай, міняємо опять саджанці, обновляємось, і ще 2 роки. І тому якраз тут виходить два рази в нас посадка виходить і міняється плівка. Таким методом ми і працюємо. Зараз покажемо вам, як ми удаляємо старі кущі. Старі кущі. Вот, деякі кущі ми удаляли ще літом, наймали студентів. А так, вон, бачите, деякі залишилися, не встигли. Тобто спочатку повністю удаляємо листову масу, от, а потім з спеціальним інструментом ми проводимо далі видалення кущів. Зараз ми все покажемо. Так, показуємо вам інструмент, який ми зробили цього року для того, щоб облегшити собі труд по видаленню кущів. Отак от він виглядає. Можна самим зробити. Хто надумає задати запитання, чи буде в продажі, ще не знаю. Якщо буде замовлення більше 5 штук, може і задумаюсь, скажімо так, комусь зробити. Бо в основному я таку лопатку роблю. Це для посадки фріго і також копанки. Чудова річ. І також я її використовую при видаленні кущів. Зараз це покажемо.
За допомогою цієї лопатки підрізаємо центр коріння. Вбиваємо землю. Кого піщаний ґрунт, то взагалі буде шикарно. У мене суглинок, то трошки ця процедура така, не легко особо. Ну, на цьому участку тут такий ґрунт більш м'якіший, на другому участку то там чуть-чуть твердіший. І от таким от макаром ми видаляємо двохрічні кущі. На третій рік ми не запускаємо саджанці, так як там мільчає ягода і потім куча хвороб. І там дуже багато нюансів по поводу. Тому тільки 2 роки. 2 роки і все. Ось таким макаром. Плюс земля тут на буграх вспушується, додається туди кисень ґрунту, і тому весною при посадці, наприклад, будемо фріго замовляти, то буде вообще от м'яко все буде садитися, як тільки бугор наче зроблено. І також буде комфортно садитися касета. Все м'ягенько, весною, бистренько, все швидко посадиться. З приводу лопаток, також приймаємо замовлення на виготовлення таких інструментів для посадки фріго і копанки. Далі працюємо, далі буде відео. Хто перший раз зайшов на відео, будь ласка, підписуйтесь, далі буде цікава інформація. Всім пока.